Всім привіт! одинадцяте листопада. Я в Одесі, в парку Шевченка. Зараз іду на Ланжерон і по е, береговій лінії пройду до Аркадії. Пропоную піти зі мною, поговоримо про Херсон, поговоримо про Одесу, подивимось на море, якщо нам це дасть зробити вітер, бо сьогодні погода сонячна, класна, але є вітерець. І до моря ще не спускалася, не знаю, що там мене чекає. А он і Растя ззаді скаче, шукає білочок. <laughs> Все, погнали. Ось така осінь в Одесі. Такий чудовий сонячний день, таке все різнофарбове, дуже красиве. Белочка! Растя, вот она! Где она? Я ее не вижу уже. Вон она сидит. Как же мне камеру... На... Вот она. Нет. Не могу я камеру навести. А, я ее вижу. <laughs> Белка, иди сюда. Растюня, шукай белку. Да, давайте. Я кинула сумку, давайте. <laughs> Боже мой, сколько приходили, я не могла найти ее встретить. Видно ее? А постучите ими. Она уже пошла наверх, наверное.
Сейчас постучу. Может, она собачка боится?
Да в прошлый раз, когда-то мы ее видели, она спускалась тут даже. Несмотря на то, что была... Растя, это оставь белочки орешки. Ну где ты? Вот тут она была, все убежала.
Растя, моя хорошая. Иди, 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 иди. Растя! Вот собака. Вот засранец, а. Иди, иди, моя хорошая, иди, там я положила, иди. Иди, увидела. Ну, боится собак. О, о, пришла к орешкам. Растя, ах ты ж засранчик маленький, а.
Растенька.
Не надо белочку обижать.
Боже мой.
Да боится. А теперь птички клюют.
Растя, отойди.
Расти, не надо белочку трогать. Ты ж хороший мальчик.
Растя. Девочка. <laughs> Растя.
Ланжерон. Дивіться, яка краса. Зараз підемо, трошки пройдемося. Немо. Люди є, вихідний день. Мені здається, що на ті вихідні було тут більш людей, ніж сьогодні. Але, може, щось мені так здається, чи время не так. Тут дуже великі е, волни. Трошки відійшли, подивіться, яка краса. Яка краса. Раз я пішла, там бризгає, зараз там бризгає, як ми будемо йти, мокрющі. Растюня, пішли. Яке тут неспокійне море.
Ну, красавец.
А ты знаешь, это чепик?
Не, это так.
Ну как то я имею в виду имя.
А це... А, я що знаю, забыл.
Как зовут собаку?
У нас привал, ми з Растю пройшли Ланжерон, пройшли Отраду. На ті вихідні ми йшли багато ем, під самим морем, але сьогодні не пускають, там завжди заборонено ходити. Там натягнути там стрічки якісь, що не можна ходити. Але ми з Растю трошки порушували. Не ми одні, але було багато людей, які трішки порушували це. Тому що море як магніт. <laughs> Тягне, і ти, ти вже не думаєш за правила безпеки, а йдеш і йдеш. От. Сьогодні стоять військові і взагалі не пускають туди. Ну, хтось там проривається десь там, не знаю. Але ну, я порушниця не, до, не настільки. Так, стосовно нашого, що воно почало гудіти? Стосовно нашого життя. У нас декілька днів не було світла. Бо світло дуже важко, я не знаю, як нам наш, там наш Херсончик живе без світла, без води, без опалення вже стільки часу, тому що ми прожили дві доби без світла і тут вже були на грані істерики. У людей в деяких там районах не з'явилося світла досі. Вони цим обурені, там вже виходили на вулицю, там перекривали рух і так далі. Але я думаю, що, що все з'явиться, що це тимчасово. Канатна дорога працює. Працює, але не дуже багато бажаючих проїхати. Я її не люблю, тому що я колись хотіла проїхатись, а мене з Растю не пустили. І все, я на них обурилась і все. Да, Растя? Йдемо далі. Зараз будемо підніматися наверх. Ми піднялися з Растю на трасу здоров'я, йдемо далі до Аркадії. І тут я хочу поговорити про наш Херсон. В Херсоні потроху життя налагоджується, ну як це е, возможно в даних реаліях. Е, трохи щось відкривається, тобто відкрився там Приватбанк вже, відкрилась Укрпошта, нова пошта, можна якісь там посилки пересилати. Це було там, я не знаю, дуже актуально для багатьох людей, у кого і речі залишилися вдома, там і хоч щось таке важливе, що, ну, родичі можуть перед дуже круто. Я вважаю, і це класно, що повідкривалися вже пошти. От, сьогодні прийшов перший потяг Київ-Херсон. Як на мене, то квитки на цей потяг були дуже дорогі, але я не знаю, чим це обусловлено. Ну, якось так зробили, може там подалі ці квитки, ці, ціна знижиться. Значить, квитки коштували дві тисячі купе і тисяча плацкарт. А в якійсь там телеграм-каналі я читала, що завтра вже їде автобус Херсон-Одеса, і квитки на нього сімсот гривень. Я вважаю, що це теж дорого. Ну, не знаю, може, може там Це ще опасно, може це теж і зараз бензин дорогий, не, не знаю, чим це обусловлено, ну, поки так. Гарно, що цей проїзд вже якось налагоджується і що, може, люди можуть якось їздити, це дуже гарно. Стосовно світла, світла так і не з'явилось. Орки розрушили все, що могли. От, тому це дуже довгий процес. Але є де підзарядити телефон, є точки з інтернетом, де ви можете прийти, там щось якось зв'язатися зі своїми рідними. Вже якийсь зв'язок є. У мене теж там залишилися родичі в Херсоні, і я дуже рада, що я можу з ними зв'язуватися. Так, вода є точки, де набрати питьєву воду, а технічно беруть в Дніпрі. Ну, нема світла, нема води, насоси не працюють, це ж розуміло. Опалення також. Нема світла, нема опалення. Наскільки я знаю, що питання зі світлом вирішується і дуже стараються, щоб його вирішити. Зараз ці проблеми з електрикою вон по всій країні, в більш-менш безпечних місцях. Ну, безпечних немає місць в Україні, але так, я кажу, ну, там теж немає світла. Так, що ще хотіла про Херсон сказати? Ну, життя налагоджується. Слава Богу, що Херсон – це Україна, люди е, ще в ейфорії, що їх звільнили, і вони кажуть, все одно, що нету е, света, води, отоплення, головне, що ми Україна і що нас звільнили. Це радість неймовірна. Дуже красиво. Да, Растя, дуже красиво. Такі алейки. Що ще хотіла сказати за Херсон? Ну, возять гуманітарку, гуманітарки дуже багато, але і бажаючих її взяти теж дуже багато. Даже сьогодні розмовляла з сусідом, він вже, ну, такий чоловік в, літ... в літах, і він каже, я один раз прийшов, хотів взяти ту гуманітарку, там така черга, що я трошки постояв і поняв, що це <laughs> не для мене, що я не вистою. Ну, тобто, там інша мені сусідка, я не хочу нікого образити, але я кажу, от без якої брехні, що мені кажуть люди. Інша сусідка мені каже, там, говорить, мені ця гуманітарка не треба нічого, я працюю, там десь вона в якомусь магазині там потрошку працює, щось. Це, вона каже, пусть беруть ті, кому треба. Каже, але мені здається, що ті, що брали і у Рашки гуманітарку, ті беруть і тут. Ну, тобто є там якась певна категорія людей, яким завжди, завжди треба більше всіх.
Але то, що ту гуманітарку возять, то, що привозять, там якісь вже і лікарі з'явилися, і все це, ну, мені здається, вообще дуже гарно. І то, що і багато возять з різних міст. Клас. За це велике дякую. Вообще така краса, я не можу. От я йду, розповідаю, трошки відвлікаюся, бо дивлюся на це все. І думаю, боже, як красиво, як красиво. Вообще клас, да? Не знаю, мені дуже подобається те, що я бачу. І оце я ходжу, так гуляю, цим всім надихаюся, тому що, е, сидячи вдома, читаючи ці новини, це якесь жахіття. Просто вже їде криша. А так хоч вийшов, пройшовся і трошки відволікся від всього цього. Що, що коять ці тварюки, паскуди. Растя, а ну іди сюди. Іди сюди. Іди ко мне. Дивіться, куди ми підійшли. На такий спуск до моря. Ой, а тут така туча прямо йде. Клас. Красота. Як гарно, да? Вон хтось якісь справи робить. Ну, незрозумілі. <laughs> Ой. Ну ми туди не підемо донизу, Растя, отак. А, можемо трошки ще нижче спуститися, щоб сам пляж показати. Там люди ходять теж. Ми підемо поверху. Красиве море. Клас. Растя, все, пішли. Боже, яка краса. Там уже в деяких місцях, от ми проходили, дерева стоять голі. Вже був вітер, дощ і все це листя, а тут ще є вони. Тут якийсь такий затишок, що якось вітерець ще не коснувся цих місць. <laughs> І це дуже красиво виглядає, що ми можемо це, цим полюбуватися ще цією красою.
Ми знайшли, де спуститися. Ой, скільки чаю. Клас. Я маю на увазі, знайшли, де спуститися, де немає військових, які не дозволяють спускатися. <laughs> Порушники, порушники, да. Ну, ну як це? От, коли ви бачите оце все? Як можна не спуститись? Я не знаю. Дивіться. Клас. Клас. Боже, яка краса. І Рася під'їдає, що чайки не встигли взяти, вона їсть. Боже мой, ну що це за голодна така собака? Голодніш за всіх.
Да вот так как съел.
Ми вже підходимо до Аркадії, прийшли на таке красиве місце, такий красивий вид. Да, Растя, дуже красиво. Ой, боже мой, ще ступила. <laughs> Ще ступилась, як класно. Так от тут можна сидіти і дивитися на море. М-м, бомба. Це меню ресторану. Це Растя. Йдемо далі. Дуже круто.
А, це я пам'ятаю, що в мене десь даже фотки є на оцих камнях. Влітку прошлого року ми тут фоткалися, був шторм. Так було дуже небезпечно вилізти на ці камні, але якось я там вилазила чи на, наполовину, або фотка була. Дуже красиво. Клас. Ось ми так ходимо, бачимо, що люди є, заклади працюють. І люди в них є, кафе, ресторани. Зараз вже не літо, тому може так багато людей. Я думаю, що завжди в такий час їх не дуже багато, але вони є. Потрошечку. Сьогодні вихідний день, сьогодні їх, можливо, більше, ніж завжди. Може, по будням їх не так багато, але сьогодні люди є, і багато хто ходить, просто гуляє, хто заходить випити якоїсь кави. Ну, життя триває. Не дивлячись на те, що нема світла в Одесі, є якісь прильоти. Стосовно прильотів, я ще хотіла сказати по Херсону. В Херсоні теж постійно місцеві чують якісь вибухи, але вони не знають, що це за вибухи. Чи то орки стріляють, чи то розмінування, але вибухи вони чують постійно. От, наприклад, сьогодні в телеграм-каналі Херсонському я прочитала, що якась ракета з лівого берега влучила в жилий дом в Херсоні. Там дев'ятий поверх такий обгорівший, там стекла повилітали у людей, там нижче поверхами. Тому в Херсоні теж небезпечно, як і по всій Україні, але е, так як це місце прифронтове, то там, мені здається, ще більш небезпечно. Тому, ну, це моя думка. Тому ще треба десь пересидіти, поки трошки це там і життя налагоджиться, і може буде хоч якась відносна небезпека. Ну, тому що лівий берег це ось Днє-, через Дніпр, понимаете, оттуда можна гатити, я не знаю, що там у планах у цих рашки, ну, сподіватися на їхні якісь добрі наміри, що вони залишать Херсон в спокої, то це ні. Тому в мене там ще родичі, і я наполягаю, щоб вони виїхали з Херсона.
Аркадія! Ми прийшли. Ще не вечір, як то кажуть. Там он пригають по морю. <laughs> Дівчата. Ой. Боже, які волни. Клас. Дуже красиво. Красота. Растюня, ти красотка? Ти дуже красива в мене. Вже вечеріє, ми в Аркадії. Зараз будемо йти на транспорт. Дивіться, це реберня, майже все зайнято. Ну, майже все зайнято. Люди є, гуляють.
Всіх понесло на любов, і ніхто не знає, уже ніхто не знає.
Люди йдуть, хто з моря, хто на море. Красиво. Де моя дитинка? Ми ще до кінця не піднялися, вже не, ще не вийшли з Аркадії, як вже темно. Дуже різко так стемніло. Але на цьому я буду закінчувати своє відео. Дивіться море, надихайтеся їм, вірте в нашу перемогу, яка буде незабаром. Все. Слава Україні, героям слава, всім, всім приємного просмотру.